Почуй мене. Аудіокниги українською. Вітаю! Ви на каналі Почуй мене. І з вами я, Інна. <laughs> Як завжди. Хто ж ще? Так, знаю, багато хто з вас чекав продовження На шепіт у пітьмі, а його нема. Натомість прийшла я. Немає чому продовження На шепіт у пітьмі е, немає. Я пояснювала в попередньому відео, посилання на нього буде десь вгорі. Технічні проблеми досі не вирішені, тому поки що книга на паузі, озвучка книги на паузі. Прочитати її, до речі, ви можете на букнеті. Посилання буде в описі під відео. Сподіваюсь, я не забуду його туди додати. Я сьогодні до вас прийшла по такій причині. Мій мікрофон, старенький, нещасний, починає дивно себе поводити. <laughs> Ну, справді дивно. Іноді дивні звуки видає, іноді без звуку взагалі, а іноді дуже тихо, іноді дуже голосно. Ну, коротше, і справа не в кабелі, ні. Просто він завершає, завершує своє життя, а посмертна форма йому не світить. Отак от. А, і я хочу до вас звернутися з проханням. Так, рано чи пізно я, звісно, куплю собі новий мікрофон. Як ви зрозуміли, він мені потрібен. Але з вашою допомогою це буде значно швидше. І, можливо, мені не доведеться влазити знову в кредит. На Ютубі я не заробляю. Взагалі нічого. А моя заробітна плата, ну, <laughs> скажімо так, на мікрофон не вистачить. Навіть всю мою заробітну плату, якщо я витрачу, на мікрофон на це не вистачить. А, мікрофон не такий дорогий, ні, він не сорок тисяч коштує, ні. А, ціна близько восьми тисяч гривень. Дешевші версії, звісно, є, але немає сенсу їх купувати. А, чому? Бо якість там не дуже хороша, а навіщо купувати дешеве і не дуже якісне, якщо можна одразу купити нормальне і якісне, і, ну, не дуже дороге. Тому таке до вас прохання. Хто має можливість і має бажання, буду дуже вдячна за допомогу. Дуже. Хто не має такої можливості, можете мені поставити вподобайку і залишити коментар. Ну, хто має можливість допомогти, то також все одно залишайте коментарі і вподобайки. Буду вам дуже сильно вдячна.
Як не кури, то собаки. Тож, допомагайте мені, хто має змогу фінансово, хто може коментарями, хто не може вподобайками. Ну, мало ли, може хтось дуже такий сором'язливий і не може написати коментар, тож можна вліпити просто вподобаєчку. За це також буду дуже вдячна. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.